Мовою танцю Івано-Франківськ виборов місце у півфіналі проекту «Майданс» та вкотре довів – титул танцювальної столиці України йому до снаги. Свої постановки усій країні місцеві танцівники презентували вдруге. Результати, кажуть, стали справжнім сюрпризом. Відпрацьована до дрібниць для битви хореографів композиція «Зоро», на яку, власне, робили головну ставку, бажаного успіху не принесла. Натомість постановка міста викликала бурхливі овації, а все тому, що натхненниками номеру були люди із геріатричного пансіонату, задля кого і змагається наша команда.
Філософського плану теми, як показує історія Майдансу, не получалось практично ні в кого з хореографів, ні в кого з команд. Тому ми розраховували, якби не розраховували, побоювалися, що не зрозуміють нас. І, власне, на тему наштовхнули саме ці люди, люди поважного віку. Хотілося показати боротьбу проти часу, проти старості.
Над масштабними постановками танцівники ретельно працюють уже близько 2 місяців, інколи й посеред ночі. Не менш відповідально івано-франківська команда ставиться і до вибору теми. Головна родзинка у глибокій драматургії.
Ми обираємо досить глобальні теми, тому що, наскільки ми знаємо, інші міста, вони обирають більш легкі теми, такі як кохання, сміх, радість і так далі. Ми заглиблюємося більше у філософію та психологію. Ми вибираємо теми, які би ми змогли зіграти, як і мімічно, так і посилити їх танцювальними рухами і зробити це більш складно і феєрично.
Знову до столиці івано-франківські танцівники вирушать наприкінці вересня. До цього часу обіцяють підготувати нові вражаючі вистави. Майбутню тему поки не розголошують. Єдине, у чому можуть бути певні вболівальники, черговий виступ знову радикально різнитиметься від попередніх.